Пункт пропуску Хижа Тарна-Маре на українсько-румунському кордоні планують відновити. Про це повідомили на зустрічі керівників краю із делегацією повіту Сату-Маре. Нині між Україною та Румунією функціонує сімнадцять пунктів пропуску. ка пе пе між селом Хижа, що на Виноградівщині, та Румунією припинило роботу після масштабної повені дві тисячі п'ятого року. Для його відновлення румунська сторона готова відновити пошкоджені автошляхи та встановити прикордонні споруди. Україна, у свою чергу, зобов'язалася залагодити бюрократичні нюанси. Окрім митної співпраці, Закарпаття та Сату-Маре активізують і взаємодію у сферах культури та туризму. Організовуватимуть дні добросусідства, спільні фестивалі, художні виставки та футбольні матчі.
Це буде місцевий пункт пропуску для жителів, в основному, думаю, Виноградівського, Хустського району, ще ближніх районів. Хто може пішком, хто на велосипеді, хто на машині. Нам потрібно, через, щоб міністр закордонних справ увідомив уряд чи Міністерство закордонних справ Румунії про те, що пункт з нашої сторони починає діяти. І тоді м'яч уже на стороні румунської влади.
Chiar cred că am, avem o istorie comună, eu cred că putem să avem și un viitor comun.
Ми маємо спільну історію і, сподіваюсь, будемо мати спільне майбутнє.
Sunt, cum vă spuneam, proiecte foarte multe care în următoarea perioadă de finanțare, România-Ucraina, pe proiectele transfrontaliere le putem gândi, începând de la chestiuni concrete, cum am spus, cele două puncte de trecere de frontieră, până la colaborări instituționale, modernizarea infrastructurii rutiere, vom vedea unde vom putea să
Є багато хороших проєктів співпраці між Румунією та Україною, зокрема стосовно транскордонного співробітництва. Починаємо з конкретики, з пунктів пропуску. Наші інституції теж повинні співпрацювати між собою. Є мрія модернізувати дорожню інфраструктуру. В цьому напрямку розраховуємо на європейське фінансування. Разом добиватимемося грантів Є С.